Сьогодні розглянемо основні способи в'язання гачком. Перший достатньо поширений спосіб – це в'язання поворотними рядами. І ще існує в'язання по колу. При в'язанні цим способом можна отримати як пласке полотно, так і полотно у формі труби. Зараз більш детально розглянемо кожен з цих способів. При в'язанні поворотними рядами роботу починаємо з набору ланцюжка із повітряних петель. І далі починаємо по цьому ланцюжку в'язати перший ряд, розвертаємо роботу, в'яжемо другий, знову розвертаємо роботу і так в'яжемо ряди зліва направо, справа наліво і так далі. Що ж можна зв'язати таким способом? Таким способом в'яжуть багато різних цікавих речей, різні топи, майки, кардигани, шарфи, снуди, головні убори. Також можна зв'язати цікаві варіанти взуття, сумки, пледи, навіть килими і багато-багато різних інших речей. При в'язанні по колу плаского полотна в'язання починається із центру кола. Ось перший ряд знаходиться в центрі кола. Це початок нитки. При в'язанні таким способом ми в кожному ряду додаємо кількість стовпчиків, і таким чином у нас збільшується діаметр кола. Так можна зв'язати багато різних речей, від самих малесеньких підставок під чашку, подушки, пледи, килимки на стілець, різні сувеніри і прикраси до свят, килими та інші цікаві предмети інтер'єру. Наступний спосіб – це також в'язання по колу, але полотно формується у вигляді труби. В такому випадку ми роботу починаємо з набору ланцюжка повітряних петель, потім з'єднуємо ланцюжок в кільце, приєднавши останню петлю до першої з'єднувальним стовпчиком, і починаємо в'язати ряди по колу потрібної нам величини, довжини, формуючи виріб. Таким способом в'яжуть шапки, шарфи, капори і багато-багато самих різних речей. Але найцікавішим варіантом є поєднання різних форм в одному виробі. Так, наприклад, при в'язанні корзини спочатку в'яжуть денце пласким способом, а потім переходять до в'язання стінок у формі труби.
По такому ж принципу в'яжуть різноманітні сумки, шопери, тематичні сувеніри до різних свят, іграшки, брелоки. Дуже цікаві шкарпетки можна зв'язати гачком таким способом. Отже, використання різних способів в'язання дає необмежені можливості у створенні багатьох унікальних речей. Бажаю всім творчого натхнення у створенні краси гачком.